До речі, про вірність і дружбу. Ранок вдома взяв на себе важливу місію – допомагати у прилаштуванні тварин, які зараз мешкають у притулках. У кожного з них своя непроста доля і неймовірна кількість безумовної любові, яку вони ладні подарувати своїй людині.
Придивіться до цього хвостика. Раптом і ви чекали саме на цю зустріч.
А ми центр врятованих тварин URSA. Сьогодні з нами Лука. А Лука – песик, в якого є ПТСР. Ось в чому він зараз в цьому волороті. Він намагається відгризти свою задню частину тіла. Песик до нас прибув під час підриву Каховської ГЕС. Скоріше за все, його історія була досить сумною, і його власники залишили під час трагедії на прив'язі.
Звернув увагу, він не ричить, він не намагається нічого зробити. Тому давайте ще спробуємо.
Взагалі, собачок не можна тримати на ціпку, тому що це прирівнюється до жорстокого поводження. А Луку ще й залишили помирати на ціпку. Тому він отримав таку психологічну травму, він намагається весь час себе звільнити, і він думає, що причиною цього є задня частина його тіла, і він намагається вкусити себе за задню лапку. Лука пройшов досить важкий шлях реабілітації. А наразі в нього є ці приступи, але вони відбуваються не так часто. Зазвичай це під час перезбудження, але до цього в нього приступи були от прям постійно. Лука. Тому Луці дуже необхідна людина, яка зможе покращити його якість життя. Такому песику знаходитися в притулку вкрай складно. Якщо вам відгукується історія Луки, і ви можете надати йому свою любов або стати його фінансовим опікуном, ви можете перейти за QR-кодом, що бачите на своїх екранах, та звернутися до нас, і ми зв'яжемося з вами. Опа! Опа, молодець! Пішли! Ой, ой, опа, опа, давай, опа.